Дев'ятеро українців потрапили в корабельну аварію в Керченській протоці. Інформацію про це підтвердили в українському ем зе ес. Вантажне судно «Герої Арсеналу» затонуло поблизу окупованого Криму цієї ночі. Окрім наших громадян, на борту був ще один грузин та двоє росіян. Пошукову операцію у ці хвилини проводить ем ен ес Росії. У ній задіяні півтори сотні людей. На цю хвилину рятувальники дістали одного моряка в рятівному жилеті, у нього сильне переохолодження. Ймовірною причиною аварії є шторм, який вночі досягав чотирьох балів. Через аварію російський слідчий комітет відкрив кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху». Судно «Герої Арсеналу» ходило під прапором Панами. У свій останній рейс корабель вирушив із російського порту Азов. Т С Н зв'язалась із компанією-власником судна, однак її представники ситуацію поки що не коментують.